Вітаю вас! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що буде у випуску. Фермери Чернігівщини не мають прибутків із зернових культур, попри високу цьогорічну врожайність. Яка причина? Чому у Новгороді-Сіверському міняють асфальт на центральній площі наприкінці листопада? Як у добровольчому формуванні територіальної громади Славутича навчали новачків? Сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи. Цього дня з різницею у дев'ять років розпочалися дві революції. У дві тисячі четвертому році – Помаранчева, у дві тисячі тринадцятому – Революція Гідності. Рівно десять років тому пізно ввечері на Майдані Незалежності у Києві почали збиратися люди. Вони виступали проти відмови уряду на чолі з прем'єр-міністром Миколою Азаровим підписувати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Спочатку виходили сотні людей, потім сотні тисяч. Саме так почався Євромайдан, який переріс у Революцію Гідності. З продажу тонни кукурудзи половину її вартості треба віддати за доставку до портів Великої Одеси. Через великі логістичні витрати фермери Чернігівщини не мають прибутків із зернових культур, попри високу цьогорічну врожайність. Про це Суспільному розповів директор департаменту агропромислового розвитку Чернігівської О Д А Олег Крапивний. Який вихід із ситуації шукають підприємці та держава, дивіться далі в сюжеті.
Фермер Григорій Ткаченко оглядає цьогорічний врожай кукурудзи. Її збирають останньою з усіх культур, які вирощують на фермерському господарстві Напорівське. За його підрахунками, в цьому році підприємство збере близько десяти тисяч тонн продукції. І це хороший результат.
Понад тисячу тонн було зібрано озимої пшениці, близько тисячі тонн соняшнику, десь більше двох тисяч тонн картоплі було зібрано, п'ятсот тонн вівса, двісті п'ятдесят тонн проса. От. Ну, кукуруза така культура, яку ми зараз збираємо, ще думаю, що це буде понад три тисячі тонн.
Не дивлячись на гарну врожайність, каже Григорій Ткаченко, ціна реалізації не покриває собівартість, а доставка з Чернігівської області на експорт становить половину вартості тонни зерна.
В минулому році ціни порівняні із двадцять першим роком <clears throat> Зменшилися там відсотків на сорок-п'ятдесят. В цьому році ціни ще впали ще нижче. Пік збирання врожаю, пік, коли треба було реалізовувати е, пшеницю, е, ціна на пшеницю була три двадцять — три тридцять е, за кілограм, тобто три двісті — три триста за тонну. На сьогоднішній день кукуруза коштує менше чотирьох тисяч гривень за тонну. На сьогоднішній день доправити тонну кукурудзи до портів Великої Одеси, ну, до Чорноморська там, і до самої Одеси, то це вартує десь тисячу шістсот — тисячу сімсот гривень на тонні. Тобто, ну, це величезні, якби, величезні ціни. Якщо, наприклад, ну, це, це половину треба віддати.
Фермер розповідає, частину культур вже довелося продати, щоб за виручені гроші завершити збір врожаю. Відкласти зерно на довге зберігання він не має можливості. Каже, тоді не буде оборотних грошей, щоб платити податки, заробітну плату та сплачувати за оренду землі.
Озима пшениця збирається в липні, кукурудза збирається зараз. І е, щоб купити дизельне пальне для збору кукурудзи, ми мали продавати ті культури, які збиралися попередньо. Одна єдина культура, яка дала нам можливість вижити і дає на сьогоднішній день яка, якісь певні результати, це картопля. Починали торгувати п'ять і п'ять гривень за кілограм, а на сьогоднішній день ціна піднялася до семи гривень. Тобто це, якби не картопля, я навіть не знаю, як би наше підприємство виживало, за рахунок чому ми б платили зарплату, платили податки.
Як зазначає директор департаменту агропромислового розвитку Чернігівської О Д А Олег Крапивний, загалом цього року врожайність по області трохи вища, ніж торік. Але відбувся перерозподіл. Нині сіють менше експортно орієнтованих культур.
таких як кукурудза, і більше технічних, таких як соняшник, для того, ріпак, для того, щоб вже тут переробляти олію і реалізовувати вже продукти.
За інформацією Олега Крапивного, наразі прибутковими для аграріїв є лише соя та картопля. Загальний вал зерна по області очікується трохи більше чотирьох мільйонів тонн, з яких на власні потреби необхідно не більше як вісімсот тисяч тонн.
Тобто орієнтовно понад три мільйона тонн зерна – це якраз зерно, яке повинно реалізовуватися за кордон або в межах України. Ми географічно знаходимося в крайній точці України і, звичайно, плече доставки із Чернігівської області до дунайських чи одеських портів або до європейських держав, вона сама більша. Але і другий напрямок – це все-таки, якщо області потрібно тільки вісімсот тисяч тонн зерна, то інше не тільки можна реалізовувати, але можна й переробляти в себе.
Для цього виділяють гроші з держбюджету, щоб підприємства впроваджували нові лінії по переробці.
З дві тисячі двадцять другого року у нас дванадцять підприємств вже отримали кошти в розмірі до восьми мільйонів гривень Кожне. Компенсувати кошти на логістичні витрати сільгосппідприємствам, ну це дуже великі кошти. Це будуть мільярди гривень, і такі, такі бюджети в області немає.
Президент Української зернової асоціації Микола Горбачов каже, для прикордонних регіонів держава може розглянути шлях зменшення оподаткування.
На сьогодні, наскільки я знаю, то спеціально для Чернігівської, Сумської, Харківської області в Міністерстві аграрної політики розглядається декілька програм, які повинні заохотити сільхозвиробників продовжувати виробляти там зерно, утримувати худобу. Держава може піти навіть на коригування податкової бази для цих регіонів, наприклад, зробити якийсь дисконт по податкам на декілька років, для того, щоб ці підприємства, і сільгосппідприємства, і інші підприємства мали змогу відновитися швидше і задіяти більший кредитний ресурс, якщо у них буде менша податкова база.
Також він зазначає, врожайність в цьому році висока у всіх регіонах, де аграрії змогли провести посівну. Але саме витрати на логістику створюють проблему для всіх підприємців в Україні. І чим більший шлях доставки, тим більше витрати.
Я б акцентував би більше не на збільшенні міжнародної ціни, а на зменшенні логістичних витрат. Ми пам'ятаємо, коли ціни були дешевші, ніж зараз, але ж на той час наша логістика коштувала набагато дешевше. Коли ми експортували через наші порти, через порти Чорного моря та Миколаїв, то ми витрачали там, ну, двадцять, максимум двадцять п'ять доларів на логістику. А сьогодні, щоб доїхали до Констанци, це мінімум сто доларів на тоні.
Микола Горбачов каже, поки очікувати кардинальної зміни цін не варто, але стабільна робота портів Великої Одеси і зернового коридору можуть стабілізувати ситуацію. Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський відмовився затверджувати проєкт бюджету Чернігова на дві тисячі двадцять четвертий рік через недостатнє фінансування міської військової адміністрації. Це припускає виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. З його слів, у проєкті бюджету, який не підписав Брижинський, на фінансування міської військової адміністрації заклали три мільйони гривень.
Тому і була ця заява, що бюджет неправильний. Вчора я отримав бюджетний запит від військової адміністрації і прифігів, вибачаюсь. Скільки, ви думаєте, вони просять? одинадцять. одинадцять мільйонів гривень Ну от це реальна причина, чому проєкт бюджету не затверджений, тому що ріст чотириста відсотків, ну зрозуміло, що ми закладати не будемо. Треба бути скромнішими. Під час війни збільшення е, призначеним чиновникам зарплати чотири рази, чотири рази. Ну, я вважаю, що ну, чернігівці це точно не зрозуміло.
Нагадаємо, напередодні начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський повідомив, що не погоджуватиме бюджет міста на дві тисячі двадцять четвертий рік через недостатню, на його думку, суму виділених грошей на підтримку Збройних сил та соцзахист населення і великі витрати на благоустрій та ремонт доріг. Сьогодні ж у коментарі Суспільному Дмитро Брижинський назвав слова Ломака нісенітницею та підтвердив подання запиту на фінансування до одинадцяти мільйонів гривень. Він вважає цю суму незначною порівняно з сумою у понад двісті сім мільйонів гривень на утримання апарату міськради і виконкому.
Ці кошти в об'ємі тих коштів, якими оперує міська рада, це взагалі, ну, я не можу чим порівняти, це якась там якась капля в морі, можна так сказати. Взагалі ми подали документ на розширення програми фінансування військової адміністрації. В першу чергу це тому, що у нас з'явилося нове приміщення для наших співробітників, і ми повинні цими коштами оплачувати оренду. І ці кошти будуть повертатись знову до місцевого самоврядування. Тобто ці кошти не будуть виходити з місцевого самоврядування.
Як розповів Дмитро Брижинський, сума в одинадцять мільйонів гривень, яка зазначена в запиті, пов'язана з двома причинами.
Це суто на оренду приміщення в міській раді і на заробітну плату. У мене з'явилось декілька нових співробітників, збільшилася кількість на чотири чоловіки. Це треба також спланувати їх заробітну платню. Це передусім відділ цивільного захисту та оборонної роботи. Все більше у нас ніяких якихось там незрозумілих цифр ми не передбачаємо.
Відповідно до проєкту програми фінансового забезпечення діяльності міської військової адміністрації на дві тисячі двадцять четвертий рік з одинадцяти мільйонів гривень понад десять мільйонів двісті тисяч має піти на фінансування захищених статей видатків. Зі слів Олександра Ломака, гроші у програмі передбачені на оплату праці дванадцяти людей. Дмитро Брижинський також додав, що в подальшому планує винести питання бюджету Чернігова на громадське обговорення.
Я сьогодні звернувся, щоб вони вивели бюджетний процес в правове поле, щоб це було широке обговорення, щоб ми побачили бюджетні запити від кожної організації, від кожного структурного підрозділу, побачили пріоритети, які визначає для себе начальник фінансового управління і взагалі громада. А потім вже будемо слухати кожного, хто має відношення до бюджетного процесу, обговорювати і приймати рішення.
Нагадаємо, як раніше у коментарі Суспільному сказала начальниця фінансового управління міськради Олена Лисенко, проєкт бюджету міста, який не погодив Дмитро Брижинський, і так мали перероблювати. Усе через підписання президентом України Володимиром Зеленським законопроєкту про перерозподіл військового податку на доходи фізичних осіб з місцевих бюджетів до державного. За добу двадцятого листопада російські війська п'ять разів обстріляли три прикордонні громади Чернігівщини. Загалом зафіксували тридцять дев'ять вибухів. Про це Суспільному розповіла речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. У Семенівській громаді три вибухи, приходи, ймовірно, з ударних дронів «Камікадзе» у напрямку села Янжулівка. Шість приходів, ймовірно, з мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів у напрямку сіл Карповичі та Тимоновичі. У напрямку села Костобобрів було вісім приходів, ймовірно, це некеровані авіаційні ракети, випущені з вертольота. У Сновській громаді вісімнадцять приходів, ймовірно, з міномета калібру сто двадцять міліметрів у напрямку села Клюси. У Новгород-Сіверській громаді чотири вибухи, ймовірно, некеровані авіаційні ракети, випущені з вертольота у напрямку села Грем'яч. У Новгороді-Сіверському міняють асфальт на центральній площі. Це продовження ремонту, який розпочався до повномасштабного російського вторгнення. Витратять на заміну асфальту майже шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Тендер на початку жовтня провело державне підприємство «Агентство місцевих доріг Чернігівської області». Чому ремонт почали у кінці листопада, дивіться далі в сюжеті.
Площа князя Ігоря у Новгороді-Сіверському перекрита для руху транспорту. Тут розпочався ремонт дороги.
Це заміна повністю всього асфальтобетону, дорожня розмітка, встановлення дорожніх знаків.
Тепер ведуться підготовчі роботи. Техніка знімає старий шар асфальту.
На даний час в наших планах тільки виконати холодне фрезерування, бо в дані погодні умови асфальтобетон, ну, це не сама гарна наша погода. Я так планую, це буде більш на, на, на весну, ну, як буде перше тепло.
Цього року нове покриття вкладатимуть, якщо погода сприятиме, каже начальник дільниці. Пояснює, гарячий асфальт треба везти тридцять кілометрів із сусідньої області.
Шостка з Шостинського нашого асфальтного заводу. Ось. Температура того асфальту вона сто шістдесят градусів при випуску заводу цього покриття, але в мінус він просто не доїде до нас гарячим.
Ремонт площі князя Ігоря – спільний проект держпідприємства «Агентство місцевих доріг Чернігівської області» і Новгород-Сіверської міської ради. Він розпочався у дві тисячі двадцять першому році і був призупинений через повномасштабне вторгнення, каже міська голова Людмила Ткаченко.
До війни спіли підрядники, які зайшли на тендер, значить, спіли зробити, як по проекту, це тротуар, з плиточки кругом площі, а другий етап мало бути перекриття вже ж самого, ну, заміна дорожнього покриття асфальтового на нове.
Більша частина грошей на ремонт площі, приблизно дві третини від суми – це державне фінансування. Одна третина – гроші з міського бюджету, каже Людмила Ткаченко.
В цьому році, значить, згідно проектно-кошторисної документації, перерахованої вже в цінах сьогоднішніх, значить, із державного бюджету виділяється чотири, чотири з чимось мільйона, а з міського бюджету два і один мільйон.
Ремонт, який тепер розпочався, новгород-сіверці коментують так.
Очень поздно делают. Хотелось бы летом.
Конечно, не вовремя. Они в том году точно так же делали в конце месяца, вот в конце года. Чтобы бюджетные гроши не пропали, вот гроши действительно вон нашим воинам отдали бы, чем такое вот делать. Так все люди вот думают, спросите у любого и каждого. Разве делать до конца года, в декабре, в ноябре?
Міська рада не була, скажімо, вона не, ми не проводили тендер, ми не вибирали періоди. Державні кошти освоюються в кінці року. Ну, чомусь так, я не знаю чому. Тут теж такі, знаєте, давати якісь претензії. Навпаки, треба, ну, подякувати, мабуть, що слава Богу, що щось робиться воно. Ми не забуті тут на кордоні.
Грошей на подібні ремонти наступного року у громади не буде, каже Людмила Ткаченко. Після того, як рішенням Верховної Ради у громад забрали П Д Ф О військовослужбовців, місцевий бюджет зменшиться приблизно на чверть.
Уже такі проекти ми собі в двадцять четвертому році не дозволимо. Тому що, ну, саме завдячуючи, скажімо так, П Д Ф О, яке нам надходило, ми собі могли дозволити ремонт доріг, е, грейдування, підсипка доріг. Це нам, от іменно ці кошти нам дозволяли це робити. Повірте мені, нічого ми собі ізлишеств ніяких не було. сорок мільйонів мінусу в бюджеті. двадцять третій рік у нас на сьогоднішній день бюджет десь сто шістдесят мільйонів, от мінусуйте.
Рух для транспорту відкриють після того, як знімуть старе покриття. Асфальт, знятий на площі, використають для грейдування міських доріг, сказала Людмила Ткаченко. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Вчать безпечно поводитися зі зброєю, перезаряджати її та правильно стріляти. У добровольчому формуванні територіальної громади Славутича днями навчали новачків. Вони тренувалися разом із тими, хто давно у складі цього воєнізованого підрозділу. Добровольці не є військовими, але підпорядковуються командиру найближчого батальйону тероборони. За словами заступника командира Геннадія Ігнатова, до Д Ф Т Г регулярно долучаються нові люди різного віку та професій. Каже, зараз більшість новачків – це жінки.
Ну, коли з ними спілкуюся, чого до нас прийшли, ну, майже всі говорять, що чоловік не пішов на фронт, діти здорові, і я не можу бути, як сказати, осторонь від цього, і приходять до нас, займаються.
Спробувати, що це таке, і на собі почувствувати, як це служить, захищати вітчизну свою, і щоб більше мої діти не були в окупації.
Ми обороняємо свій, своє місто, свою країну. Ми тут живемо і не маємо такого бажання, щоб до нас прийшов і хтось розповідав нам те, що як ми повинні жити.
От сьогодні ми проводимо навчання з новачками, які прийшли. На тематика, я їм також сьогодні проведу стрільби, але перед цим я проводжу, так сказати, холосте тренування для новачків по безпечному поводженню зі зброєю. Давай, передергуй і держи, не відпускай. Держиш, дивишся, що немає патрона в патроннику, шахта магазину у тебе пустая і зеркало затвора, що я теж бачу, що тебе нічого нема. Все, відпустила різко і вистріл в мішень. Зброю на запобіжник.
По своим мишеням! Огонь!
Прицель.
Наразі це все. Оперативно про події Чернігова та області читайте на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Дякую, що залишаєтеся з нами. На все добре.